Доброго дня! Сьогодні говоримо про міфи про психологів. Засуджувати. Часом люди, які потрапили у кризову ситуацію, не звертаються по допомогу, бо звинувачують себе та бояться осуду. Із такими проблемами стикаються батьки дітей із проблемною поведінкою або аномаліями розвитку. Соціум диктує нам стандарти, яких насправді неможливо дотримуватися. Кабінет психолога – це територія вільна від докорів та оцінок. Ніхто не має права повчати вас, як треба жити або виховувати дітей. Пропонувати магічну пігулку, яка все виправить. Справжній фахівець ніколи не скаже, що вирішить вашу проблему, особливо коли проблема стосується інших людей у вашому житті. Терапія – це командна робота психолога та клієнта. Вона може бути важкою, часом приносити біль, проте вона є саме роботою над тим, щоб підвищити якість свого життя. Порушувати кордони встановлених стосунків. Стосунки, які формуються між психологом та клієнтом, є дуже специфічними. Вони включають у себе довіру, чесність, готовність співпрацювати, а також повагу та певною мірою симпатію. Все це дуже нагадує дружні стосунки, чи не так? Насправді ні. Консультанту важливо дивитися на ситуацію клієнта об'єктивно, щоб допомогти. Там, де з'являється щось особисте, терапія стає неможливою. Пліткувати про вашу історію. Ще один фактор, який може завадити відкритися, це страх, що психолог розповість ваші таємниці половині міста. Згідно міжнародних стандартів, все, про що ви говорите із психологом, є конфіденційним і не розголошується. Винятком може бути лише лікар, якщо йдеться про клінічні стани, або супервізор, інший психолог із більшим досвідом, який допомагає оцінити якість роботи та знайти шляху виходу із глухих кутів. Дякую вам за увагу.